Всім привіт! По сезону в мене дуже часто запитують, а який у вас сепаратор? А який краще сепаратор придбати? А як ви його налаштовуєте? Е, я розумію, що дуже багато є відео в інтернеті, але так як запитують особисто в мене, писати, відповідати кожному буває досить незручно, бо немає часу, тому я вирішила відзняти це відео, щоб потім просто давати посилання на нього, да, і щоб людина могла це все побачити. Отже, розпочнемо. Це перед нами, ну, двигун, простими словами, да, або електричний привод, якщо научними термінами. Значить, в нас він в пластику, тобто всі складові сепаратора в нас металеві, а корпус пластик. Насправді їх є три види Мотор Січ. В нас Мотор Січ вісімдесят. Їх є три види. Є повністю пластик, який я не раджу взагалі. Є повністю металевий і є верх весь металевий, а корпус, саме цей привод, пластик. В чому різниця? В ціні. Тобто між тим, що корпус пластик і корпус металевий, різниця тільки в ціні. Я не бачу, наприклад, такої необхідності купляти металевий корпус. Ну, я ж не граю ним у футбол, правда? Просто так нечаянно його уронити дуже важко. Він важкий доволі такий. Він дуже зручно стоїть на столі, в нього є ножки ось такі. Він не хитається. Тобто, ну, я не бачу логіки в тому, щоб купляти в металевому корпусі. Хоча, якщо вам такий попадеться, в цьому немає нічого поганого. Не раджу, ще раз повторюся, повністю пластик. Чому? Тому що якість ваших вершків, ну, ви не отримаєте того результату, який вам бажається. Значить, з цим розібралися. Привод електричний або двигун е, в зборі, він так і йде. Е, в нас це пластик. Далі, далі йде ось отакий колокол. Е, називається він барабан. От зараз він в зборі. Я хотіла, звісно, показати, як ми його збираємо, але поки я поралася, чоловік вже його зібрав, налаштував, бо він е, від'їжджав на роботу. Тому Вже зібрав. Значить, зараз на екрані перед вами ви побачите е, тарілочки, да, в кутку вверху, зверху. Е, ось такі тарілочки там всередині. З чого складається цей барабан? З отакої ось основи. Оце ось основа, да? І на неї одягаються тарілочки. Тарілочки необхідно, оця основа, вона ще називається, ось, здається, тарілкотримач. Е, тарілочки, вони двох видів. І коли ви їх роздивитеся уважно, ви це зрозумієте, чим вони відрізняються. Е, як можете бачити на екрані, да, є пиптик отут отакий і дирочка. Так ось оця дирочка, вона на різній відстані від пиптика. Дивіться на фото, яке ви зараз бачите на екрані. І вони оце двох видів. Тобто дирочка і пиптик ближче, і дирочка і пиптик далі. Е, надягати їх на оцей ось тарілкотримач потрібно чередуючи. Одну таку, одну таку. І так до останньої. Потім зверху одягається сам оцей ось, як я кажу, колокол. І закручується гайкою. Ось гайка. Ось вона, бачите? Для цього в наборі обов'язково повинен бути ось такий ключ. Він іде в комплекті. Ця гайка закручується ось таким макаром. Як потрібно закручувати? І на тарілкотримачі, і на самому цьому колоколі заводом є ось такі, я не знаю, як показати, щоб вам було видно. Ось, побачили? Як нолік або буковка О. Тут, тут. І така точно буковка є і на самій оцій гайці. Я вже загубила, зараз покажу. Треба було окуляри одягати. Погано видно. Ось, побачили? Зафіксувала камера. Ось оці всі ноліки, вони повинні співпадати отак по лінії. Все, це значить, ви правильно зібрали наш оцей барабан, колокол. Далі, далі тут є ось така малесенька-малесенька деталька. І називається вона е, регулювачний вінт. І от вона регулює вашу густину вершків. Тобто, Як добре у вас буде сепаруватися молоко, чи заберете ви всі вершки і залишите обрат повністю знежиреним, чи заберете ви не всі вершки, а вони будуть у вас наполовину з молоком рідкі. Ну, коротше кажучи, регулювання відбувається все ось оцим винтом. Ми пробували, перший в нас, коли з'явився сепаратор, ми пробували доволі довго, поки налаштувалися і поки приручили його, скажімо так. Як робить мій чоловік? Регулюється він ось цим самим же ж ключем, але якщо гайка закручується оцима пазами, да? Ось, то оцей вінт регулюється ось оцим, ось оцим кончиком. Тобто цей ключ вставляється ось сюди і ви крутите. Як робимо ми? Повністю закручує чоловік до упору, а потім робить три з половиною обороти на викрут. Тобто, дивіться, ключ вставив, да? Ось стоїть ключ. Що таке три з половиною оборота? Це не отак повернув, це буде пів оборота. А ось навіть не пів, а чверть. Тобто повністю оборот треба зробити. От стоїть ключ. Ви повинні отак зробити. Це один. І ще раз отак, це два. І ще раз отак, це три. А на половинку це отак. Розумієте? Ми зупинилися на таких е, пропорціях, можна сказати. Все. Головне зібрати ось оцей барабан. І, в принципі, можемо далі збирати сепаратор. Цей барабан одягається ось сюди. І потрібно отак от прихлопнути. Бачимо, так? Далі на нього одягається ось така запчастинка. Бачите? Все металеве. Вона має чудернацьку назву, не знаю, хто так придумав, але вона називається поплавкова камера. Вона надягається, ой, вибачте, трішечки поперед паровозу пішли ми. Значить, слідки на сам барабан ми одіваємо Вершкоприйомник і молокоприйомник, ну або обратоприйомник. Вони виглядають ось так, вони також металеві. Значить, знизу завжди обратоприйомник. На ньому є ось таке виямочка, і на корпусі є пиптичок. І коли ми надягаємо, тобто оця виямочка повинна надягтись на пиптик. Ось, все. Воно щільно надяглось, воно нікуди не рухається. Це обратоприйомник. Звідси буде витікати знежирене молоко. Поверх обратоприйомника надягається вершкоприйомник. Він не фіксується, він ось отак крутиться. Для чого? Для того, щоб ви мали змогу відрегулювати, куди вам зручно поставити ємність для вершків. Все. Одягли, я зараз відразу поверну так, як мені це буде потрібно. Ось тепер на оцю конструкцію ми одягаємо нашу поплавкову камеру. І ось ось сюди обов'язково не забуваємо кинути поплавок. Майже все. У нас залишається чаша для молока, металева чаша алюмінієва для молока. І в нас залишається ось отака пробка. Вона таку назву і має, пробка для сепаратора, якщо ну, приходиться, наприклад, купляти окремо якісь запчастини, вона так і називається. Значить, висоти не хватить мені штативу. Як це працює? Оця чаша ставиться ось сюди. Я то її, якщо поставлю, ви просто нічого більше не побачите. Все. От отак от вона стала. Зараз я її зніму і покажу вам просто на столі принцип. Вона стоїть ось отак рівно. І ось цією пробкою для сепаратора ми вставляємо цю пробку. І що ми бачимо? Тут є, ось бачите, дирочка, куди потрапляє молоко. І на пробці є дирочка. Коли ми ось отак вставили і провернули, ми затискаємо дирочку і в отакому вигляді запускаємо наш е, двигун. Тобто не з молоком вже разом, а ми встановили, зібрали все, затиснули оцю пробочку, закрили дирочку і вмикаємо сепаратор в розетку. Сепаратор повинен розігнатися, набрати обертів. Поки він буде наганяти оберти, набирати, тим часом можна заливати сюди молоко. І коли ви почуєте по звуку, що змінився звук, що апарат вийшов уже на привод оцей, да, двигун вийшов на стабільно рівну роботу, на однакових обертах, тільки тоді ми можемо починати провертати ось цю пробочку, тим самим відкриваючи дирочку, регулюючи подачу молока. Якщо відкрити її повністю, то, скоріш за все, ваш сепаратор може почати захльобуватися. І тоді він не встигатиме перебити молоко і вершки відділити. І тоді у вас почне, по-перше, текти з цієї ось дірочки ззаду на корпусі. Є ось така спеціальна дірочка. В такому випадку звідси потече молоко. Далі воно може почати текти ось отут поміж тарілок. Ну і відповідно у вершкоприйомник також піде молоко до вершків. Тому я не раджу на всю відразу відкривати. Відкриваємо потихеньку, додаючи розмір, да, збільшуючи, додаючи кількість подачі молока і дивимося, як ваш сепаратор реагує. Тому що кожен сепаратор працює по-різному. В нас це вже другий сепаратор. Перший сепаратор ми купляли БУ, так як і другий. Але тоді ми були не дуже такі, знаєте, знаючі і розуміючі. А він виявився з підпаленим двигуном. І коли я трошки більше намагалася дати е, кількість молока на подачу, він відразу починав захлинатися і відразу гнало у вершки молоко. Е, потім, коли він згорів, ми придбали цей Сепаратор такий точно, один в один. І цей сепаратор працює геть інакше, не дивлячись на те, що він також беушний. Тому ще раз кажу, що цю подачу води із чаші, да? Ой, води, господи, подачу молока із чаші, регулюючи ось оцим, оцією пробочкою, кожен під себе. Тобто вона заткнута наглухо, і потім ви провертаєте ось отак, і відкривається дірочка, і ви регулюєте. Спочатку трішки приоткрили, все нормально, пішло обрат, пішли вершки, приоткриваємо, додаємо трішки ще. Нормально працює, значить додаємо ще. Почули, що змінився звук, значить назад закриваємо. В принципі, на чаші є ось отут отака виямочка. І пробка має також, бачите, яку уверху конструкцію, да? Тут глухий край, а тут гострий. Ось в такому положенні, коли гострий оцей край направлений на оцю виямочку, це означає повністю відкритий. Тобто вам же ж не видно буде, тут молоко буде. От ви орієнтуєтесь тільки за оцим напрямком. Тобто, коли співпадають оцей кончик і оця виємочка, це повністю відкритий отвір. Ось і все. Немає нічого страшного, немає нічого незвичного. Значить, стосовно промивки сепаратора. Єсть радять перед тим, як сепарувати, прогнати гарячою водою. Ми пробували по-різному. Ми пробували проганяти її гарячою водою, і пробували окропом проганяти, єсть радять. Ми пробували не проганяти взагалі. Різниці, скажу відверто, я не побачила. От абсолютно. Єдина різниця, яку я побачила, і я її записала в мінуси. В чому? Коли проганяєш водою гарячою або окропом, чомусь постійно ця вода витікає і через обратоприйомник оцей, і через оцей вершкоприйомник. Тоді що ми маємо? Вершкоприйомник мокрий, е, ємність, яка стоїть у вас каструлька, да, для збору вершків, чи відеречко там, чи в чому ви, мокре. Водичку тут треба вилити, все мокре. Мені це не дуже сподобалося. Відверто кажу, ми не проганяємо зараз. Я відразу запускаю молоко. Ну ось і вся хитрість.
А штука дуже корисна. І в господарстві, якщо у вас є молочка, е, якщо у вас є або козочки, або корівки, я вважаю, що така штука необхідна бути. Чому? Тому що навіть якщо не на постійній основі вона вам знадобиться, я не торгую маслом наліво і направо. У нас це не ходова позиція товару. Але, по-перше, для себе ми його все рівно робимо. А по-друге, ця штука дуже досить виручає гарно, коли стаються такі ситуації життєві, форс-мажорні. Бувають такі випадки, що у вас є, зібралось молоко, да, чи ви здоїли, а вам ну, терміново потрібно кудись поїхати, ви не встигаєте там не переробити на сир, не ще щось. Бувають такі випадки, як неприємності зі станом здоров'я. У мене, наприклад, в тому році був такий випадок. Все, я випала десь на три тижні взагалі з життя. Чоловік сири варити не буде, йому ніколи їх варити, та і ну, він не знає всіх нюансів. А ось завдяки ось цій штуці він всі ці три тижні переробляв молоко на вершкове масло. Розумієте, тому я все-таки раджу мати такого помічника в господарстві, а справлятися з ним елементарно. Як ми будемо сепарувати молочко, дивіться в наступному відео.